Наші союзники максимально вражені тим, що зараз відбувається на Харківщині.
Дескать, то, что Запад уже видит в Крыму и на Донбассе, нужно перенести на приграничные с Харьковом российские регионы. Речь про удары крылатыми ракетами «Скальп», «Storm Shadow» и «Атакамс».
Що це зараз нам дає? Збройні сили України перекинули туди резерви, які потенційно могли б бути потрібними на інших важких напрямках. Проте ніде більше з нестачею сил не допущено прорив, а саму Харківщину продовжують частково обороняти ті, хто її звільняв у 22-му році. Україні завдяки заходу Ерефії на Харківщину багато країн дали добро на використання поставленого озброєння по території самої Ерефії. Постачання зброї пішло швидше, а ситуація із захопленням Вовчанська на цей час провалена. Росія своїм оцім невдалим наступом на Харків дала додаткову мотивацію для об'єднання українського народу. Тепер Збройні сили України крок за кроком зачищають Вовчанськ. Чи цього хотіло командування Ерефії? Звичайно, ні. Проте цей наступ в певній мірі зіграв на руку Україні.
Власне, взагалі, знаєте, найкраще дає роз'яснення про цю ситуацію звіт Генерального штабу, коли на нього глянути навіть за вчорашній день, там 1200 знищених, виведених з ладу кацапів уже нікого не здивуєш цифрою, але от те, що 25 танків, 60 артсистем, дві системи протиповітряної оборони, 2 РСЗВ і 80 машин свідчить про те, що щось відбувся, який, знаєте, збій, але в системі російського або тилу, або, скажімо, лінії фронту в глибині, або лінії російських сил у глибині їх позицій. Це позитив. І це, напевно, якраз ця ситуація, яка змусила їх затягати додаткові резерви, змушує їх перекидати на напрямки, де знищена велика кількість техніки, підсилювати, утримувати їх. Це насправді це те, що завжди казав, коли стала відома інформація про те, що ми отримали дозвіл наносити удари західною зброєю по ворожих порядках в глибині самої Росії, надавати удари по їхніх військових об'єктах і по логістиці безпосередньо в російських областях, які там межують з українським прикордонням. Як бачимо, перші результати спрацювали. Тепер ворог змушений міняти і логістику, і розтягати свої війська, відводити штаби. Все це ми вже почали спостерігати, і ми це бачимо, як відбувається. Ну і крім цього, до цього, напевне, треба ще додати ту інформацію, що ворог витягнув свій флот з Новоросійська, з російської бази, І по частину почав переміщувати, особливо десантні кораблі, почав переміщувати їх у глибину Чорного моря. Ну, але ми розуміємо, що швидше всього це через те, що ця окупована материкова територія України теж зазнала ворожої логістики, зазнала ударів. Швидше за все, вони відправляють ешелони на підтримку російських військ безпосередньо в самому Криму морським шляхом. Тобто так, що ми бачимо, що на наших очах міняється тактика ведення війни росіян, але міняється не тому, що вони так запланували і так хочеться, а тому, що вони почали опинятися в таких реаліях. Звичайно, для нас це все одно велике навантаження для наших військ, бо ворога дуже багато. Звичайно, що легше нам порівняно не буде різко. Звичайно, що ворог все одно не полишив планів наступу і агресії, вони будуть пробувати наступати і атакувати. Але сам факт того, що сама філософія переміщення чи ведення війни в глибині Росії, вона насправді дуже правильна.
Так, але якщо подивитися <clears throat> під іншим кутом на те, що відбувається, от уважно дивився навіть на відео, як на Покровському напрямку, а там найбільше боєзіткнень. Одна бригада Збройних сил України стримує в буквальному розумінні атаку, постійні атаки трьох російських бригад. Ну, це героїзм, тільки стоїть все одно логічне питання, а чому одна бригада проти трьох? Бракує людей?
Звичайно, ми в меншій кількості і по людському ресурсу, і по технічному оснащенню по відношенню до них, але з другої сторони ми перебуваємо в обороні. І взагалі будь-яка стратегія говорить, що для того, щоб зробити прорив, потрібно на конкретному напрямку збільшити кількість військ хоча б від 1 до 3 до 1 до 5. Звичайно, що воно загроза для наших військ, але з іншої сторони ми не знаємо загального задуму нашого командування. І якщо нашим бійцям на цьому напрямку вдається утримувати ворожі сили і порядки, знову ж питання бригад, воно важливо, але питання наповненості людським ресурсом бригад. Якщо повнокровна, так би мовити, повна бригада Збройних сил, а російські бригади, в те, що ми вже чули, що є деякі по недокомплекту і по 60, вони мають там 60-70%, ну ми розуміємо, що це вже можна говорити 1 до 2 протиставлені. Це теж серйозна проблема, це теж серйозна загроза, я погоджуюсь.
Але це точно не той випадок, коли ворог може створити там критичну перевагу, щоб зробити прорив. Бо якщо би такі загрози виникали, то все одно командувач бригади, все одно є розуміння того, що якщо є загроза прориву і заходу ворожих військ нам тил, порядки посилюються. Це однозначно. Це, знаєте, це відкинути оті всі політичні трабли, які там почалися зараз у інфопросторі, що армію там кинули чи армію ослабили, це там ще інші баєчки, це треба в сторону відкидати. Армія виходить з тих можливостей і з того потенціалу, який у неї є, і з тих ресурсів, які вони можуть застосувати вже і потенційно можуть застосувати в майбутньому. Так що тут потрібно сприймати ситуацію як таку, що є розуміння загрози, є розуміння своїх сил, можливостей, потужностей. Ну і, звичайно, якщо буде потреба, різко збільшити кількість ресурсу на цьому напрямку, що людського, що технічного, це буде зроблено. Важливо також розуміти ситуацію або сприймати ситуацію як таку, що на одних напрямках ворог може створювати ілюзію основного наступу, але насправді це, так би мовити, другорядний. Тоді як справжній потужний удар вони готують на будь-якому з напрямків фронту, бо зараз на лінія фронту з ворогом майже 1500 кілометрів, так що це величезні території, де ведуться постійно інтенсивні бої і переміщення військ відбувається і у нас в межах своїх підрозділів, і в межах резервів, ресурсів наявних і навіть при ротаціях, і так само робить і ворог.
Пане Іване, я попрошу вас прокоментувати тільки військову частину повідомлень, які почали вчора літати. Політично можете пропустити. Я про членкиню Комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки. Каже, Мар'яна Безугла вернулася з фронту, ну і там написала купу всього, і Сирському на ВЛК, і всіх інших порозкидала. Оцю частину пропускаємо. Але розтиражували її про те, що роботи не вже не наші, кринки не наші, ось вам результати і так далі. Так от по цих двох пунктах, що можете сказати, бо воно якось Мар'янини дописи в Фейсбуці якось не корелюють з офіційними повідомленнями від Генштабу, тому і запитую, що відомо по Кринках, це лівий берег Дніпра, і роботи на півдні?
Отже, бачимо, як розробляється і формується політтехнологічна теза, думка на майбутні вибори про хороших політиків і поганих генералів. Це те, що варто розуміти, з чого виходить.
Жоден член комітету, голова надкомітету, жоден депутат не уповноважений надавати інформацію проведення і перебіг бойових дій. Те, що вони себе хочуть приписувати до цього, це їхнє право, і я не впевнений до кінця, що воно законне право.
Угу.
Якщо такі люди вчиняють такі дії, то тут треба ставити питання, хто за цим стоїть і кому це вигідно. Якщо військові не озвучують про зміну контролю за територіями, чи вони не озвучують, чи навпаки озвучують, це потрібно розуміти в рамках, власне, сприймати загальної військової операції. Цивільна людина ніколи не може знати про реальний стан перебігу поля бою. Не може апріорі.